Ніколи не забудем важкі, але мирні будні, як літо чекали в грудні, плани будували на майбутнє. Скільки не питай у мене про те, як тоді нам жилось. 30 гривень на двох, всі у центрі разом і понеслось. Та ми люди такі, щоб не було все не так, як нам хотілось, як нам хотілось. Здавалося, що приїду, тримайся, передай діду, в нашій хаті буде літо, і буде ще чому радіти. Зібратися, посидіти, побачитись, говорити, набратися чи нове має, згадати тих, кого немає. Ніколи не забудем важкі, але мирні будні, як літо чекали в грудні, плани будували на майбутнє. Ніколи не забудем важкі, але мирні будні, як літо чекали в грудні, плани будували на майбутнє. Ніколи не за, ніколи не за, ніколи не за, ніколи не забудем. У пам'яті часи золоті, проблеми були не ті. В небо пущу спогади ці літаками із паперців. Ніколи не забуду важкі, але мирні будні, як літо чекали в грудні, плани будували на майбутнє. Ніколи не забудем важкі, але мирні будні, як літо чекали в грудні, плани будували на майбутнє. Ніколи не за, ніколи не за, ніколи не за, ніколи не забудем, ніколи не за, ніколи не за, ніколи не за, ніколи не забудем.